В другий дроп точно потрібно залітати. Ну блін, не може такого бути, що вдруге HamsterKombat, по суті, побриє своїх користувачів. Тому в цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про другий сезон хом'яка, чи вартує сюди залітати, чи можливо на сьогоднішній день є крутіша, перспективніша тапалка, ніж HamsterKombat. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. двадцять другого грудня HamsterKombat у своєму твіттері анонсував, що в найближчий час вони запускають другий сезон фарму. І якщо ми перейдемо до їхньої токеноміки, то можемо замітити, що на другий сезон вони виділили п'ятнадцять відсотків емісій. І в своєму пості вони чітко зазначили, що вони будуть інтегрувати свій токен H M S T R в другий сезон. Тобто, що в другому сезоні а, будуть дії, які будуть зв'язані з токеном HamsterKombat. Тобто, потрібно буде відкупити з ринку, потрібно буде їх застейкати, ну і так далі. Ну і звісно, як без цього? Хто зараз буде відкупляти токен HamsterKombat? Правильно, ніхто. Але, в свою чергу, команді потрібно якось розгружати свою емісію, продавати нам токени. І просто так ми не будемо йти з ринку відкупляти ці токени, тому що вони нікому не потрібні. Перший дроп був дуже поганий. Там дроп був практично три копійки. Вони закинули ці токени в вестинг. Тому проект просто вони самі поховали. І ніхто просто так відкупляти токен, вірити в проект ніхто не буде. Якщо б людям роздали по сотці доларів, там, по двісті, по триста доларів, скоріше всього, що в цей проект, можливо, б вірили і в другий сезон точно б залітали. Я думаю, якби Notcoin запустив другий сезон, він був би цікавий, люди б залетіли, тому що до них а, є любов, тому що вони побудували своє ком'юніті, вони кожному, хто заходив, тапав Notcoin, дійсно насипали жирно. В свою чергу, ніхто просто так йти і з ринку відкупляти токени HamsterKombat не буде. А от запустивши другий сезон фарму і інтегрувавши токен в цю тапалку, і пообіцявши золоті гори, звісно, що люди будуть йти та відкупляти токен з ринку, адже у них буде віра. Вони купляють, вони вкладають, і скоріше всього вони получать жирний дроп. І тим самим люди йдуть в ринок, йдуть на біржу, відкупляють монети, а команда просто сидить та продає всім хом'якам свої токени. Про HamsterKombat знають всі, у них стільки юзерів, що ніяка тапалка з ними не зрівняється. І на перший дроп Вони були виділили шістдесят відсотків емісій. І людина, яка не тапала, яка по суті не знає нічого про HamsterKombat, можливо, подумала, що людина, яка тапала хом'яка, заробила на ламбу. Але там дроп був по три копійки, хоча на перший сезон вони виділили в декілька разів більше відсотків емісій, ніж на другий. На перший шістдесят відсотків емісій, а на другий сезон виділили всього лише п'ятнадцять відсотків емісій. Тому, скоріше всього, якщо навіть в декілька разів юзерів в другому сезоні буде менше, там дроп не вийде навіть по три копійки, а вийде по дві або по одній копійці. Тому особисто я не тапав хом'яка і вам цього не рекомендував робити, тому що при такій кількості юзерів та з таким хайпом це однозначно рект. І про це я знімав не один відеоролик на YouTube, можете глянути. Результат. Дроп вийшов три копійки і токен зараз валяється по дні. Але в нас на радарі є перспективна тапалка, про яку я вже неодноразово розповідав, в якої є маленька кількість юзерів і є великий шанс на хороший дроп. Це тапалка Lime. Нещодавно ай ем і анонсували про те, що вони частково в першому кварталі двадцять п'ятого року будуть переходити на блокчейн Тон. Звісно, що багато людей недооцінили цю інформацію та її пропустили. Але ви собі просто уявіть, якщо дійсно а, все збудеться, що команда собі запланувала, то, по-перше, буде підтримка від екосистеми Тон та є шанс, що про цю екосистему ай ем і та тапалку Lime розповість Дуров. Звісно, що шанси мізерні, але вони залишаються. Іменно від цієї тапалки я очікую отримати дроп мінімум дві тисячі доларів на аккаунт. Можливо, зараз це дійсно смішно звучить, але якщо ми зайдемо в ліги, то можемо замітити, що зі всіх юзерів а в грі Lime є більше півтора мільйони юзерів, які зайшли та тапають. Я займаю перше місце, тому я очікую на свій основний аккаунт, на якому я зараз знаходжуся, отримати мінімум дві тисячі доларів на аккаунт. Але при тому, щоб тримати перше місце та е, зайти, отримати та здобути це перше місце, потрібні вкладення. Без вкладень ви сюди не зможете ніяк зайти. Реферали тут взагалі нічого не рішають. Якщо ви думаєте, що, блін, я не заходжу в тапалку Lime, тому що тут потрібні реферали. Ні, ви найбільше монет можете фармити без рефералів. Реферали практично нічого не рішають. Бачимо, що є ще е, нижчі ліги: сапфір, рубін, алмаз, е, золото, срібло, бронза і так далі. Ці всі ліги ви можете здобути без вкладень. Вам вкладення не потрібні. Тому, якщо ви ще не тапаєте, я рекомендую залітати, тапати, виконувати активні дії та отримувати, фармити свої ігрові монети та за це отримаєте дроп. Якщо ми зайдемо в завдання, тут дійсно є дуже багато завдань. Є архіви, тут є багато завдань, які я виконав, ви можете виконати, припустимо, є трейдинг.
Реєструєтеся на BingX, отримуєте за це три мільйони монет. Одним словом, без вкладень тут також можна нафармити достатньо монет. Дамо вкладку Airdrop, опустимося донизу, бачимо, що є сім сезонів, і на кожний наступний сезон виділили більше монет. Тому якщо ти ще шукаєш якусь тапалку, ти ще готовий щось потапати і кудись залетіти, то однозначно я рекомендую залетіти в тапалку Lime, адже тут є можливість і є шанс на те, що Lime дійсно погодує. Якщо ви залітали з самого початку зі мною, якщо ви нічого не вкладуєте, але кожного дня заходили, забирали ігрові монети, тапали та виконували безплатні дії, я надіюся, що вам нарахують як мінімум по сто доларів. І це без вкладень. Команда дійсно працює над своєю екосистемою. На сьогоднішній день у них є свій гаманець по типу Trust Wallet та MetaMask, у них є оболонка над Телеграмом, це ай ем і, це той самий Telegram, але в ай ем і є більше функцій. Ті функції, яких немає в Телеграмі. У них є своя тапалка Lime, де на airdrop вони виділили сто п'ятдесят мільйонів доларів. Тому, якщо ви хочете кудись залетіти, щось потапати, то однозначно вартує залетіти в тапалку Lime, адже юзерів там не так багато. На закінчення цього відеоролика хочу нагадати, що у нас є три телеграм-канали, на які ви обов'язково повинні бути підписані. В цих телеграм-каналах ми розповідаємо про заробіток на крипті, про ретродропи, промоакції, тестнети, тобто заробіток без вкладень та про всяке інше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!